Прийшла до цього майже виноград. Ви гляньте, що тут робиться. О, отакі гілочки. Ще зелений, а гілочки вже он понахилялися. Але я тут прийшла, просто вам показую. Він ще зелений, а рву. Бачите, яке на цьому кущику. Солодюща. Бачите, як довго постояв. А це такий кущик щось не обсипається. Бачите, жимолость. Після жимолості будемо виноград. Ну, про клубніку взагалі мовчу. Багато. Оце вона в мене. Я не про жимолость, про клубничку. Тільки в цьому році починає добренько-добренько плодоносить. О, бачите, розочки мої хорошенькі. Якийсь мужчина дзвонив, писав мені тільки що: хочу, може, продасте цих іриси, а я ж хочу їх розмножити. Це їм третій рік, я купляла по лопаточці. Гляньте, що тут воно робиться. А я хочу, щоб тут ціла галявина була. Гляньте, які ж вони красиві. Гляньте ж, які вони гарнюсінькі. Я йому сказала, Іра Варфоломєєва продає. А там в неї взагалі. О, бачите, як вітер положив? Ай. Яй-яй. Треба підв'язати. У мене є такі пластмасові палочки, отакого треба підв'язати. От потріпав добре, а ці які. О, дайте на цю обірву. Опа. Ні, не обірвала. От. Ці які красавці. Гляньте, які вони величезні. Дуже гарні. Я їх чисто случайно в одної людини купила. Он теж перецвіла, бачите? Пахнуть. Слухайте, пахнуть, такий запах. Кожен по-своєму пахне, знаєте. Ну, оці купила одну, то тільки чотири зараз в мене вийшло, бачите? Лопатки чи як воно. І ще вони не розцвіли, просто показую. Розочка пахне, все пахне. Мені все пахне. <laughs> Я дуже все люблю таке. Дуже люблю. Зараз, зараз, зараз виберуся. Бо я взулась босоніжки, і мені тут погано ходить. Ой. Не можу продати, попросила у чоловіка вибачення.
І сказала, що він Іру знайшов, і вона продасть. Вона займається таким, вона розмножує їх. А я просто недавно купила. О, гляньте, гляньте. Ну, не красота. А хай но рози зацвітуть. А, ні, ще поки що лілії зацвітуть, а потім, ну, рози вже он один зацвів тут і один, не піду туди, завтра покажу. Примадонна вже розцвіла так конкретненько. Бачите, яка лілія буде в цьому році. А оце молоденькі. Тоже садила одненькою цибулькою. От, дивіться, одною посадила, один, два, три, там маленьких ще багато, чотири, п'ять, шість, сім штучок із одної. Я не викопую їх. Люди, яка краса. Слухайте, я тут поставила крісло, зараз покажу. Оце настроїлася, зараз буду тут сидіти. Треба його помити, бо на ньому меляне зерно було. А це все голубе. І на крісло попало, і сюди попало, сюди не попало, я насипала. Всюди, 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 тако по кругу, по кругу. І між грядками з клубнікою проти слимаків. Вони мене вторік задовбали. В мене їх зараз ще нема, але я вже почала боротися. <laughs> Купила брос, дивіться. Зараз збільшу. О, бачите? От тако всюди-всюди. І тут то у нас. О, гляньте, скільки я тут насипала. Всюди понасипала. Бо ж, людочки, рано, вечором. Вечором тільки отак от, як зараз, і не темно, а так от заходить сонечко, і по стінах, і по цій подпорній стіні, і тамо, і по кущах, Боже, по квітах. Противно їх у руки брати, я їх не брала навіть в рукавицях. Я якось їх брала такою консервочкою, але не помагає. Вони плодяться, слухайте, з одного, мабуть, тисяча получається. А це мої череночки, ці, що я купила мультифлору. Купила в малюсеньких стаканчичках, я вам показувала, пересадила в більші. Вони добре, вони не укоріняються навіть, тому що я їм перевалку зробила, знаєте. Ой. І ой. Тут 12 штучок, 6 різних кольорів, 6 кольорів по два кольори кожного купила. А це не знаю, чи буде толк, чи не буде. Це називається осіння фіалка. Покрівники. Тоже тут три кольори, два одного. Я вже пізно звернулася до неї. Тут три кольори, два одного кольору і тут по одному кольору. Отаке. Сонечко заходить, кінець дня, неділя закінчується. Завтра знову деньочок. Гляньте, дайте, ну що я побачила? Це ж, мабуть, воно кліща приносить чи що? Якась павутиня вже, видите ли. Що ти тут робиш?
Із цього тут росте три чи чотири штуки. Я купила три малюсеньких, в таких малюсеньких теж, як оця штука була, то в таких малюсеньких стаканчиках. І я його, воно відросло, і черенку обрізала, і теж набивала стаканчики землею, насаджувала, в корневіну вмочала, насаджувала. Зараз покажу, які. Отакі ось штучки. Отако. Раз 20 штук зробила, другий 20 штук. Я всім пороздавала і собі багато насадила. От. А це вже типу маточний остався кущик. От. Гляньте, які гарненькі вийшли. Це що? Такий був вітер, да потріпає вічно ці квіти. Ой, гляньте. Що це затуляє камеру мені, а? Оці треба зрізати і викопувати, і пересаджувати. Царська корона. Таке все. Всім доброї, спокійної ночки вам, всім вам здоров'ячка, всім добра, вашим сім'ям, щоб все було добренько у вас. І бажаю, щоб кінчилася ця клята війна. Пишіть коментарі, пишіть, що вам показувати. Сьогодні пиріжка спекла, вам показала. Бистренько, за півгодини і все. Він довше в духовці стояв, чим я його там розколотала. 2 секунди, знаєте. От. Хто хоче, то можете, там я розказувала, як його робити. Три яйця збить із стаканом цукру, стакан муки добавить, я просіяла, пакетик розрыхлителя і 50 мілілітрів олії. Все. Оце все. І порізала клубничку, взяла її, посипала мукою, щоб вона там не була мокрою всередині. Так все треба, хоч яблука, хоч що, трошечки таку мукою припудрить, знаєте. І все. І в духовку на 180 градусів. Але добре, хоч би зараз ще не їсти проти ночі. Отаке. Все. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Бачу, сьогодні знов три чоловіка підписалось. Дуже-дуже, придуже вам вдячна. На добраніч. До слідуючого відео.